Всім добрий день, всіх вітаю. День сьогодні такий гарний, сонячний. Їздила на почту, повідправляла посилочки. Є в мене одне таке прохання. Можливо, буде дивитися мене ця жіночка. Звати її Людмила, вона замовила у мене скатертину в техніці Рішельє велику за 500 гривень. Замовлення вона робила по телефону і не вказала номер телефона, а так як на протязі дня в мене було ще декілька телефонних дзвінків невідомих, і я не можу тепер визначитися із цією посилочкою, тому що адреса є, а телефона немає. Тому, будь ласка, якщо ви мене дивитеся, то скиньте мені у вайбері номер телефона або зателефонуйте, тому що вийшов такий невеличка неприємність така. Так, далі хочу вам показати. Сьогодні взагалі я хочу записати розпаковочку. Їздила в магазин, трішки скупилася, верніше по дорозі з почти. І хочу показати із своєї колекції ось такий рушник. Я його постелила тут на столі, його можна використовувати як ранер. Так він мені попався в посилочці. Я не на барахолці його купила ніде. От зверніть увагу, яка краса, яка тут структура тканини. Такий крупні такі клітини, тканий такий він ніби в декілька ниток. Ось не знаю, якщо видно, як камера передасть. І потім із цих же ж ниточок сплетені такі ось китички, сіточка така, і далі йдуть китички. Ну, я їх ще не порозправляла. Ну, це, ну, так хотіла вам показати. Отакий рушничок, це все вишивка така. Не знаю, ось із цієї сторони так виглядає. Не знаю, де йому лице, де виворіт. Постелила з якоїсь сторони. Він якби жакардовий. Ось із цієї сторони так виглядає, а з цієї сторони тут, де листочки, ось бачите, червоним вишитий, то з цієї сторони вони білі. Отакий цікавий рушник. Я декілька речей залишаю собі в колекції, які мені попадаються в посилках вінтажні. Він такий вінтажний-вінтажний. От. І далі хочу вам показати розпаковочку, що я купила сьогодні. Взагалі я ніколи не купляю товари, продукти про запас. Можливо, це і неправильно, але я їх не купляю. І так уже якось вийшло, що У мене немає нічого, ні крупів, ні вермишелі, нічого не залишилося. От, і думаю, треба зробити, та не то, що запас, а просто щоб було. От. І поїхала сьогодні у Файна Маркет, у магазин. Зараз зніму окуляри. <clears throat> Поїхала в Файна Маркет і скупилися ми трохи з чоловіком напополам. І почну вам зараз свій, озвучу трошки ціни, які у нас в Файномаркеті. Пакет, правда, не взяла. Ну, не взяла вже й не буду по нього бігти. Ось купила таке масло солодковершкове. Воно було по акції. Тут 180 грам селянське і 56,99, ну майже 57 гривень. Так, що далі в нас там по списку? Купила отакий хліб. Він зветься домашній. Кулиничі, здається. Цільнозернове борошно. Мені він дуже подобається, цей хліб. Я взяла отаких пів хлібини. Тут 450 грам. Він на заквасці. 24,49 ціна такого хлібчика. Далі купила курячу приправу. Ну, я не дуже так користуюся такими приправами, але інколи купляю, хай там собі для підсилення смаку, можливо, десь якусь страву і додаю. Та й так само курку замаринувати. От. Тут 50 грам її. 29,99. Отака пачечка. Так. Далі у нас іде крупа хуторок. Де вона у нас тут? Крупа хуторок. Крупа хуторок гречана. А, ну ось вона і є. Купила отаких дві, здається, крупи гречаних. Да, дві. Ось таких. Тут зараз подивлюся, скільки грам тут.
Гречана ядриця. У кожному, тут 4 пакетики у цій коробочці, і в кожному пакетику по 100 грам гречки. І за дві ці коробочки я заплатила 83,58. Я такі беру в тому плані, що і варить набагато легше. І ми зараз удвох, тому, ну, зварив пакетик і вистачає, і, ну, практично. Ну, купила такі, можливо, вкину в посилочку такі, то так і варить буде практичніше. Взяла або-або. Десь застосую його. Також взяла таку саму крупу рисову, здається. Да, рис круглий. Круглий, також тут 4 пакетики цього рису. Рис круглий шліфований. І одну коробочку я взяла, там 4 пакетики, і заплатила 42,69. Далі купила гречку, якщо я не помиляюся, хатинка, да, хатинка. Оце отакий пакетик, тут 750 грам цієї гречки, гречка жарена. Отакий пакетик, шелестю, не знаю, куди її примудрувати. Такий пакетик 29,99 коштує. Так. Далі купила ось таку крупу ячмінну. Ну, можливо, колись кашку зварю, можливо, не знаю. Чи в суп. Ну, взяла. Тут вона коштує 800 грам, здається, тут, да, 800 грам, мила пані. Ось така мила пані. Тут 800 грам, 13,39. Далі ще взяла отаку локшину яєчну, класичну. Не знаю, в магазині дивилася, вона ніби була по акції, то я взяла одненьку. Тут 4 гніздечка. Мені подобається так, що можна порційно зварити. І, ну, знаєте, як удвох, то багато не треба його. От.
Де ж ця ціна? Ну да, по скидці тут 250 грам, і по акції я заплатила 18,99. Ну, то це, можна сказати, і нормально. Так, далі я купила пакет, не взяла я його. Пакет Файна Маркет, 7 гривень у нас він коштує, 6,99. Ну, не взяла, все не взяла, не принесла на стіл. Далі крупа домашні продукти, рис пропарений. Де в нас? Ось він. Ось він цей рис, 800 грам. І ціна його 51,59. Ну, також, розумієте, я інколи кладу їх в посилки для, ну, отак пакую і інколи кладу крупи, тому хай буде. Тому хай буде. Далі крупа крупинка горох. Тут 700 грам. Ось такий горох. Не знаю, як він розварюється. Ну, горох, звичайно, я взяла для себе на суп. Тут час приготування 30-40 хвилин пише. Скільки ж його тут без ГМО, ну це так. Скільки ж його тут у пачці? Не знаю. Не знаю, скільки в пачці. Подивлюся тут 700 грам у пачці. І ціна такого гороху 17,29. Ось. Далі купила кусочок отакого баличка, бо він був по акції. То купила такого кусочок баличка. Можливо, та колись ще, ну, в общем, купила. Як же ж він у нас? Ого. 156, нічого собі. Це чоловік мене підвів, я б не купила. Він сказав, візьми, він тим більше по акції, він дуже смачний. Взяла. Ну, це дуже дорого. Якщо по акції, то я заплатила 156,65, звичайно, я б його не взяла. Краще взяти свіжого м'яса і приготувати домашнє. Так, а ні, неправильно я сказала. 156,65 і мінус 39,16 знижка. Ну, трошки дешевше. Далі взяла молоко яготинське. Воно також було по акції. Ось таке молоко, тільки воно на тарілочці, бо я не знаю, можливо, в пакеті лежало і тут десь дірочка зробилася невеличка, і трошки воно прокапує. Тому я його поклала на тарілку. Яготинське, ось бачите, 2,6% жиру, ультрапастеризоване, і воно було також, ну, якби ніби по акції я брала. 42,29, а може і ні, яка акція, як 42,29. І ще купила 30 штук курячих яєць по 4,99 яйце. І три десятки 149,70, ну я вже лоток сюди не тягнула. Так уже і так уже, ну, скажу вам, повірите, не повірите, та. І також у мене є карта Файна Маркета. Із усієї суми 1038, з усієї суми у мене бонусних нарахували мені 7,59. Ось так. Ось так я скупилася сьогодні. А ще я не назвала панський крупа пшенична. А де я її пропустила? Десь я її пропустила. Ага. Ну, десь пропустила в чекові. Ось таку ще крупу пшеничну. Взяла вона також у пакетиках. Ну, ці більше я використовую, такі більше відправляю в посилки, бо вони практичніші. От. Для себе то можна зварити і з пакета. До речі, хотіла ще купити нежарену гречку, зелену. От, але вона там пакетики 450 грам, зелена гречка, щось було по 50, 53, здається, такий пакетик маленький, 450 грам чи 500 грам. Вже не запам'ятала, бо я взяла, подивилася, возмутилася і поклала на місце. Тобто, виходить, кілограм такої зеленої гречки більше як 100 гривень. Ну, можливо, насипна, то, можливо, вона і дешевша. От. Але не було такої у ящичках. Була жарена, смажена, вірніше. От, то я вже ось взяла в пакеті, то не захотіла брати, не взяла. А зелену, звичайно, я б взяла не смажену, але її не було. А та, що була, то ціна, звичайно, кусається.
Ось такі на сьогодні в мене покупочки. Хотіла просто поспілкуватися, показати вам, що я скупила, трішки зорієнтувати по цінах, які в нас в Файна Маркеті. У нас ближче немає супермаркета. Є, звичайно, біля Нової почти там супермаркет «Квіточка», ну, не знаю. Я більше люблю тут скуплятися. От. Бо колись скуплялася хлопцям на фронт і набрала у «Квіточці» там поруч, думаю, я зразу скуплюся і завезу у волонтерський центр. І я скупилася, купляла мівіну, різну купляла, і купила собі дві пачечки. Думаю, ну нехай буде, так немає, а колись, можливо, згодиться. І потім, коли я хотіла її використати, я вам скажу, я розпакувала, там такий неприятний, неприємний запах, ніби олії. Вона, мабуть, уже така просрочена. І кажу до чоловіка, це ж виходить, я таку саму купляла, ну, різну купляла, ну і таку купляла. І я завезла у волонтерський центр, я вклала гроші, ну, тобто якось не проконтролювали дівчата чи що, ну це неправильно. І така була прикра ситуація у мене. Тому тут я беру в цьому супермаркеті, тут дівчата контролюють більш так відповідально. І якщо вже там скидка, то це скидка, акція, то акція. Ну, якось так. Ну все, дорогі мої, наговорила, наговорила вам. Рада була знову з вами зустрітися. Всім гарного дня, всім міцного здоров'я. Всім щиро дякую за коментарі, дякую за підписки, дякую, що мене дивитесь, що ви зі мною. За підтримку щиро дякую. Всіх вас міцно обіймаю. До зустрічі. Пока-пока.